У Вінниці відкрили ліцей безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання МВС. За словами начальника ліцею Руслана Мороза, у закладі навчатимуться діти, чиї батьки загинули на війні, зникли безвісти або ж безпосередньо беруть участь у бойових діях.
Дуже хотілося б, щоб ці діти мали великі шанси і великі можливості в майбутньому.
Цьогоріч у ліцеї навчатимуться 134 учні, каже Руслан Мороз. Вступ до закладу після завершення 9 класів. Тривалість навчання – 2 роки.
База знань така ж, як в школі, однак умови проживання відрізняються, тому що вони живуть тут цілодобово, п'ятиразове харчування.
Одночасно такі ж ліцеї відкрили у ще трьох містах – Івано-Франківську, Дніпрі та Києві. З Дніпра по відеозв'язку до ліцеїстів звернувся міністр внутрішніх справ Ігор Клименко.
Саме головне завдання для кожного з нас – це не забути тих, хто загинув, захищаючи нашу державу, хто знаходиться в полоні, хто отримав поранення, щоб ви були елітою. Елітою не тільки Міністерства внутрішніх справ, а взагалі нашої держави.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих у війні з РФ захисників України. Перед початком навчання ліцеїстам вручають погони та шеврони.
Час для України!
У Катерини Юр'євої у ліцеї навчатиметься син Кирило. Суспільному розповідає, її чоловік Олександр був кадровим військовим бригади «Червона калина». Повномасштабне вторгнення РФ зустрів на Донеччині. Загинув під Волновахою 14 березня 2022 року.
Тато загинув, захищаючи свободу нашої держави. Тому його шлях якось був визначений самий собою вже, мабуть.
Микола Лемещук навчатися до Вінниці приїхав із Тернопільської області. Батько каже, нині боронить Україну на Донецькому напрямку.
Батько військовий, і я теж спочатку хотів йти в військовий ліцей, але потім плани змінились і пішов сюди. Мені сподобався ліцей, тому що тут є фізична підготовка.
Мама Анна Лемещук Суспільному розповідає, попри хвилювання за чоловіка, вибір сина підтримує.
Я його підтримала в його виборі. Я пишаюся ним, що він вибрав собі таку професію.
Навчання, проживання та харчування у ліцеї безкоштовне. Ремонт та умеблювання закладу зробили за рахунок держбюджету, каже Руслан Мороз. По закінченню закладу ліцеїсти зможуть вступити до закладів вищої освіти Міністерства внутрішніх справ України. Ольга Антохва, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.